Вітаю всіх! З вами Оля Кайрут. І знову сьогодні говоримо про гриби мухомори. Мухомори – це цілий рід, який нараховує більше сотні видів грибів, не всі з яких є отруйними. Але так вже повелося, коли ми говоримо про мухомор, то ми уявляємо отруйний гриб. Він красивий, з білою ніжкою і червоною шляпкою, яка прикрашена білими крапельками. Сама назва цього гриба складається із двох слів – муха і мор. Це говорить про те, що муха, яка сяде на цей гриб, проживе лічені хвилини. Давайте подумаємо, чи дійсно мухомори так небезпечні для літаючих комах. Мухомор червоний відноситься до ядовитих психоактивних грибів, які містять ряд токсинів, що володіють психотропним ефектом. Якщо вжити гриба дуже багато, то в людини наступає втрата пам'яті та свідомості. При більш рівномірному вживанні мухомор визиває лише галюцинації. Тож, знаючи про ці властивості гриба мухомора, до вживання при лікуванні потрібно відноситися дуже ретельно. З давніх давен із мухомора готують відвари, настойки, мазі. Збираючи гриби в лісі, дуже часто бачимо, що на шляпках мухоморів лежать мертві мухи та комахи. Тож для боротьби з мухами стали варити відвари та настойки, які давали прекрасний результат. А механізм дії такий. Сам мухомор мух не вбиває, він виконує роль приманки. Мух вбиває не мухомор, а вода, яка накопичується у шляпці гриба. Тож мух приваблює запах гриба, і коли вони сідають на шляпку, то помирають від води, що виділяє шляпка мухомора. Мухомори активно діють на психіку. Комах паралізує, і вони просто тонуть в воді. Ось такі цікаві факти про гриб мухомор і його назву. З вами була я, Оля Кайрут. Підписуйтесь, бувайте здорові!